Ну, насправді минув майже вже повний футбольний сезон з того часу, як Євген Коноплянка одягнув форму іспанської Севільї. І з того часу ми, уболівальники, журналісти, дізнаємося подробиці з його іспанського життя, з його якихось коротких коментарів або соціальних мереж. Проте сьогодні у нас буде велике та відверте інтерв'ю улюбленця українських уболівальників. Хоча, знаєте, Євген Коноплянка за цей час вже встиг зачарувати іспанців і стати і їхнім улюбленцем. У цьому особисто переконався наш Олександр Золотогорський, якому цього тижня вдалося завітати в гості до Євгена Коноплянки і навіть поспілкуватися з людьми, які його там оточують і які допомагають йому адаптуватися в іспанському клубі.
А ви знаєте, з ким отут Коноплянка спілкується перед тренуванням? Ми теж не одразу зрозуміли. Це гравець із другої команди Севільї Дієго Гонсалес. Бачите, жодних проблем із комунікацією. Ні з ким. А працівники клуба не гребують навіть віддати Євгену честь.
Він дуже товариський.
Es un chaval muy extrovertido y eh, dentro del vestuario la gente lo, lo tiene mucho cariño.
Він намагається спілкуватися з усіма, і гравці його люблять.
Es...
Постійно якісь дивні чутки з'являються. От була якась чутка про конфлікт з кимось там, з Вітоло, не з Вітоло.
То, что...
Одразу, одразу фотографія з'являється після цього в Інстаграмі.
А, видели?
Це так спеціально?
Продумано, а? Ну, конечно, это ответ на вопрос. <laughs> Никаких не было вообще конфликтов, поверьте. И то, что меня там штрафуют за то, что я язык, да, там вроде бы не учил, я там читал. Но снова же, вот видите, зачем я читал?
В Україні постійно з'являються дивні чутки, ніби Коноплянку штрафували за незнання мови.
No, eso es...
Ні, Коноплянка вже зараз розуміє іспанську майже як я.
Mira, Konoplyanka ya entiende el español casi como yo y intenta hablar español.
Його важлива чеснота, здатність швидко навчатися. Він уже починає і сам розмовляти.
В команде, правда, проблем никаких нет. Ну, о чем можно говорить? Да, как, как хорошая команда была вчера, или как мы хорошо сыграли, плохо, как дела, то есть ты устал, болит, что... Ну, то есть, так, ты понимаете, такое все внутреннее в команде. Я могу спросить, так и ответить, но, честно, еще интервью, я думаю, что, наверное, не смогу, потому что будет много ошибок, я не знаю, немного как бы стесняюсь их, наверное, говорить, если неправильно.
Нічого страшного, Євгене. Іспанці люблять казати «пока-пока», тобто потроху, крок за кроком, і готові чекати.
Daniel Alves, como Kanouté, como Rakitic, eh, necesitaron un tiempo de adaptación.
Дані Алвес, Кануте, Ракитич. Всім був потрібен якийсь час для адаптації. Цей процес дуже важливий.
Eran jugadores con calidad, nueva ciudad, nuevo idioma, nuevos compañeros,
Нове місто, нова мова, нові друзі, нова роль у команді. Нам не треба з ним щось довго вирішувати.
nuevo rol dentro de un equipo.
Дуже спокійно з ним працюємо. І тренер наразі задоволений його прогресом.
Тим паче Унай Емері має власний досвід роботи в абсолютно новій для себе країні. Він тренував московський «Спартак» і навіть пам'ятає кілька російських слів.
Тоже давай.
Что давай, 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 что ты давай.
Давай, давай.
<laughs> Всегда давай. Да, но он был недолго, полгода там, и он говорит, что я так, я очень сильно тебя понимаю, потому что я там не смог себя найти, он говорит, в России тяжело очень, когда язык, снова же, он снова же за язык, за язык. Он старался себя там найти, говорит, и мне было очень тяжело, и я не справился с этим. Говорит, я понимаю, как тебе. Ну, надеюсь, он понимает.
Es eh, Konoplyanka estuviese divino, eh, con una regularidad mucho más grande, pues lógicamente pues, el rendimiento suyo sería espectacular.
Коноплянка ще не адаптувався до нашої системи командного футболу. Матч за матчем він має звикати до нашого мислення, бачення і колективних дій.
Entonces, ese es el trabajo.
Він може дати нам більше.
Y también él está, está aprendiendo a, a trabajar otros aspectos.
Побачите згодом.
А тренування від Емері трохи незвичні, як для наших очей. Деякі вправи покращують настрій.
Три человека просто отбирают мяч в середине, и он выбирает, кого же выбрать в середине, кто будет отбирать мяч первый. И он говорит это, конечно, по-испански, это же нужно понять, потому что там французы, порту-, португальцы. Ну, тут я еще нужно понять, сообразить, что же он сказал. И он там, допустим, лечь на спину, там голову в бок, понимаете, и нужно сообразить. И то есть не, ты не сам, а еще там, чтобы было пять человек. Ты быстро соображаешь. Кто медленнее сообразил, то все, до свидания.
Коноплянка вже обжився у Севільї, його усі тут впізнають. Кожен хоче фотографію. Не лише фанати, навіть випадкові відвідувачі ресторану. І, звичайно, в Іспанії вже вигадали, як Коноплянку називати.
Там что только не говорят, чокоплянча, шоко, шокоплянча. Я говорю, даже шоко, шоколадка давайте уже скоро будет. Ну, то есть для них вообще слово Женя это очень тяжело, Ев-, Евгений это нереально. Ну, то есть все кон. Так что я уже в паспорте себе поменял кон, <laughs> чтобы для них было проще.
Choco.
Чокопланчо.
Un mote, un mote de ellos, sí.
Так, є таке прізвисько.
Nada, se le conoce como Cono, pero bueno, se le dice también como...
Найчастіше ми його називаємо Коно, а Чокопланчо – це така більш хуліганська ідея.
Como cocho, <laughs> Chocoplancha.
Втім, нічого страшного, ми просто переробили українське прізвище на іспанський манер. Чокопланчо в перекладі «кальмари на грилі».
No.
Вийшло співзвучно.
Nada, nada, vamos.
Крім того, це дуже смачно.
Terminó la relación. Está muy bien, está muy rico, sí. Además, una tapa muy típica aquí en Sevilla.
Це така специфічна севільська страва.
De...
Прізвисько хоч і хуліганське, але зовсім не образливе. Та й ім'я фанати потроху починають вивчати. Виходить ніби непогано.
Євген Коноплянка. Євген Коноплянка.